Небагато вітчизняних підприємств будівельної галузі працюють на ринку України, та ще й успішно. На одному із таких сучасних підприємств, а саме споживче товариство «Кахелина», яке очолює Чернюк Ярослав Броніславович, ми побували. Свою діяльність «Кахелина» розгорнула по двох напрямках – кахельне виробництво та дрібнобетонне. Виробництво кахелю підприємство здійснює понад тридцять років. За цей час отримало чималий досвід. Враховуючи моду, напрями, стилі, приходиться весь час змінюватись та вдосконалюватись. Сьогодні до помешкань повертаються забуті каміни та печі. Вони створюють атмосферу, яка дає змогу залишити за дверима гамір, стреси та буденну метушню. Сучасне обладнання та матеріали дають змогу створювати печі та каміни з урахуванням побажань клієнтів та особливостей кожного помешкання, як у приватному будинку, так і у квартирі. Підприємство «Кахелина» не тільки вміє виробляти високоякісний кахель, але й має добре облаштований салон-магазин. Тут можна побачити зразки керамічного та шамотного кахелю, а його представлено понад два десятки – пролісок, папороть, чорнобривці, калуський, затишок, класичний, книга, орхідея, пальма та інші. У магазині викладено каміни з шамотного кахелю, Меркурій, Барон, Магнат, печі з шамотного та керамічного кахелю, книга, класична, лілія, цеглина, магнолія, вікторія, кухонні печі, олімпія, калуський, пролісок. Кахель виробляють двома способами – пресуванням з кераміки, сировина місцева глина та випіканням глини з Донеччини. Випікають кахель в електропечах, причому тільки в нічний час. Здешевлення продукції працюють по знижених тарифах. Кожний господар дбає не тільки про внутрішній інтер'єр помешкання, але й про благоустрій з вулиці. Тому новий напрям, який освоїло підприємство порівняно недавно, це дрібнобетонне виробництво. Розгорнуто випуск вібропресованої бруківки широкої гами кольорів, плитка тротуарна, старе місто, ретро, поребрик, бордюр, жолоб. Також виготовляють декоративну цеглу, фігурну із білим чорним камінцем та кольорову крихту для оформлення ландшафтного дизайну. Сировина для цих матеріалів завозиться з Житомирської області. Виробництво проводиться за німецькою технологією та з використанням відповідного обладнання. Купляють продукцію підприємства «Кахелина» як місцеві споживачі, так і з різних регіонів України та Молдавії. Від себе хочемо додати, що адміністративно-виробничий корпус добре облаштований, зроблено чудовий благоустрій території. На першому поверсі будівлі працюють салон-магазин кахелю та плитки, супермаркет та склади готової продукції. Тож не забувайте, свій до свого по своє. Кахелина вас чекає.